Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Вчора вночі в Лос-Анджелесі пройшла найочікуваніша подія у світі кіноіндустрії – дев'яносто п'ята церемонія нагородження премії «Оскар». Цьогоріч навколо вручення премії Американської кіноакадемії багато скандалів. То що ж там відбувалось? Зараз дізнаємось. Так, у дві тисячі двадцять третьому кіноакадемія не стала порушувати давніх традицій та у прямому ефірі оголосила всіх переможців у двадцяти трьох номінаціях. Рекордсменом церемонії нагородження став фільм «Все завжди і водночас». Вона претендувала на одинадцять статуеток та отримала сім Оскарів. Фільм став володарем головної нагороди вечора за найкращий фільм. «Все завжди і водночас» також приніс своїм творцям Даніелу Шнайерту і Дену Квану нагороду у номінації «Найкращий режисер». Так само фільму дісталися три акторські перемоги, що дозволило повторити рекорд лише двох фільмів в історії Оскара. Мішель Йо отримала статуетку за кращу жіночу роль. Джонатан Ке Кван переміг у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану». Джеймі Лі Кертіс з того ж фільму отримала відзнаку за найкращу роль другого плану. Також фільм відзначено за найкращий оригінальний сценарій та найкращий монтаж фільму. Так, у центрі сюжету Евелін Ван, китайська емігрантка, яка володіє в С Ш А збитковою пральнею та намагається спокійно жити. Доведено до емоційної межі допитами податковою службою, розлученням та іншими випробуваннями, головна героїня з'ясовує, що здатна переміщатися паралельними світами. Як ви знаєте, з початку повномасштабної війни Р Ф проти України президент України Володимир Зеленський виступав серед іншого на церемоніях вручення «Золотого глобуса», Гремі та на відкритті Берлінського кінофестивалю. В той же час Оскар відхилив виступ президента України на церемонії, як і минулого року. Зазначалося, що продюсер Оскара Вілл Пакер відмовив Зеленському виступити через занепокоєння, що агресивна війна в Україні привертає увагу в Голлівуді лише тому, що її жертвами стали люди з білим кольором шкіри, а війни і конфлікти з небілими жертвами ігноруються. При цьому срібло серед переможців взяла антивоєнна стрічка «На західному фронті без змін». Цей фільм став найкращим іноземним фільмом, а також здобув перемоги ще у трьох, тобто загалом у чотирьох номінаціях: найкраща робота художника-постановника, найкраща музика до фільму, найкраща операторська робота.
Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба прокоментував, що якщо на Західному фронті без змін отримає «Оскар» як найкращий іноземний фільм, а президенту Зеленському, який керує країною, що бореться у найбільшій в Європі війні з часів Другої світової, не дозволять виступити, то кращого прикладу лицемірства топ-менеджерів і продюсерів у кіноіндустрії ви не знайдете. І якщо ви збираєтеся нагородити фільм про війну і не розумієте, що саме тоді, коли ви п'єте шампанське, одягаєте красиві сукні і діаманти та не хочете чути реальну історію з війни, яка відбувається тут і зараз, то з вами щось не так. На Західному фронті без змін – антивоєнний фільм режисера Едварда Бергера, заснований на одноіменному романі Еріха Марії Ремарка. Головні герої фільму – четверо старшокласників, які під дією патріотичної пропаганди йдуть добровольцями на фронт. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сімнадцятому в Німеччині, коли стає зрозуміло, що країна здає позиції у Першій світовій війні. У хвилини перерви між обстрілами Пауль і його товариші згадують мирне життя, як вони мріяли про кохання і щасливе майбутнє. Але мало хто з них залишиться живим і повернеться до рідних. Романтизована ейфорія війни швидко перетворюється на відчай та страх. Пауль Боймер втратив трьох друзів, і хвилини в цьому світі для нього пораховані. А у фронтових зведеннях фігурує лише фраза «На Західному фронті без змін». Фаворитом журі також стала картина «Кит». Заповітну статуетку за найкращу чоловічу роль отримав Брендан Фрейзер. Не дивлячись на потрясіння в особистому житті, розлучення з дружиною та смерть матері, які свого часу відобразились на кар'єрі актора, зараз він заслужено тріумфує. Фільм також переміг у номінації «Найкращий грим та зачіски». Думки критиків і глядачів щодо «Кита» розділилися, а сама стрічка стала резонансною подією у кінематографі, що зовсім не дивно для проєктів Аронофскі. Його нерідко критикують за зловживання напускним сентименталізмом та поверхневим символізмом. В той же час його роботи завжди так чи інакше отримують щирий глядацький відгук. Сюжет «Кита» заснована на одноіменній п'єсі дванадцятого року Самуела Гантера. Тож Чарлі колись покинув дружину та восьмирічну доньку Еллі заради кохання до іншого чоловіка. Після смерті останнього скінчилося наче і його власне життя. Самотній чоловік страждає від катастрофічно надшкідливої ваги та супутніх недугів.
Двохстакілограмовий відлюдник викладає онлайн-курси, але вимикає камеру, щоб студенти його не бачили. Раптом на порозі його занедбаної квартири з'являється вже сімнадцятирічна, розлючена на весь світ дочка. З цього моменту Чарлі усіма силами намагатиметься налагодити стосунки з дитиною, паралельно заїдаючи стрес подвійною піцею та велетенськими сендвічами. Найкращий документальний короткометражний фільм «Заклинателі слонів». Документальна історія про слона, який живе разом з людьми. Боман і Белі одного разу зустрічають осиротіле слоненя і вирішують не покидати його на волю дикої природи. Вони починають піклуватися про нього та називають Рахку. З того часу вони стають своєрідною сім'єю двох людей та слона. А найкращим документальним повнометражним фільмом став Навальний. При цьому у цій номінації представлений чудовий дансько-українсько-шведський документальний фільм «Будинок зі скалок». Це історія тимчасового дитячого притулку, розташованого посеред української зони бойових дій, усього за двадцять кілометрів від лінії фронту. Усі діти в фільмі є не вигаданими персонажами, а справді пережили жахи російської окупації та війни. Вони походять із розбитих сімей, пережили різні травми та мають багато важких спогадів. Їх очима ми і пізнаємо це місце. Працівники центру намагаються зцілити серця цих дітей, чиї сім'ї були зруйновані війною, та дати їм надію на краще майбутнє. Пригодницький бойовик «Топ Ган Маверік» був номінований на «Оскар» у шістьох номінаціях та переміг у номінації «Найкращий звук». Світовий конгрес українців оприлюднив відкритий лист до Американської академії кіномистецтва щодо фільму. У ньому зазначається, що стрічка була фінансована російським олігархом Дмитром Риболовлєвим, на якого накладені санкції в Україні. Риболовлєв вважається персоною з близького оточення Путіна. Організація закликала кіноакадемію відмовитись від російських грошей та утриматися від голосування за «Топ Ган». Ця новина вже потрапила на шпальти провідних світових видань. Серед інших переможців «Ірландське прощання» – найкращий ігровий короткометражний фільм, «Пінокіо» Гільєрмо дель Торо – найкращий анімаційний фільм, «Хлопчик, Кріт, Лисиця та кінь» – найкращий анімаційний короткометражний фільм, «Говорять жінки» – найкращий адаптований сценарій, «Чорна пантера. Ваканда назавжди» – найкращий костюм, «Аватар. Шлях води» – найкращі візуальні ефекти.